Друзі, показую вам, які в мене є бази. У мене стільки баз вже зібралось. І всі хочеться викрасити, а клієнти нюд, нюд, молочний нюд. А мені хочеться все, то приходьте, робіть все. Ну, це ви бачили вже, да? Це осіння колекція нова від Вікторії Авдієвої. Ще в мене є бази отакі. З поталлю. Бачите? Такі. Зараз просто світ, щоб колір було видно. Бачите? Отакі. Вони з поталю, це з шимером, це з поталью золото, це з поталью срібло, це теж золото сюди. Якимось чином так пере, переплуталось. Ну, але взагалі вони такі дуже гарні, такі прям класні. І головне, що їх можна викрашувати, всі оці бази, якщо в мене, можна викрашувати без прозорої підложки. Клас! Мені саме це подобається в базах Вікторії Авдієвої, що їх можна без прозорої підложки викрашувати. Потім в мене йдуть отакі, бачите, отакі кенді рабер бази. Кенді. Бачите, у мене всі є кендіки, які є у Вікторії. І отакі кендіки. Бачите, які? А, а. Оце в мене такі базульки є. От уявіть собі, от це в мене скільки баз. Бачите? Це в мене бази. І ніхто не хоче робити кольорові. Всі хочуть нюд або молочні. Ну як це пережити?